Друзі, доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Дякую за, що ви, за те, що ви дивитеся. Поставте, будь ласка, швидкість на один і п'ять, щоб швиденько передивитися це невеличке відео. Ви знаєте, що ми робимо невеликі огляди на автомобілі різних класів. Звичайно, я не скажу щось багато нового, але можливо, можливо, хтось якусь нову інформацію та й отримує. Навіть хоча б згадає, що є такі марки, автомобілі бізнес-класу, так би мовити, за невелику ціну. Отже, ми робимо невеличкі огляди і потім собі будемо формувати такий невеликий каталог. Якщо захочете в майбутньому колись придбати якусь машину, згадайте, що є такий канал Женя Сихів. Тут в плейлисті можна буде собі глянути авто по різним рубрикам, наприклад, малолітражки, або бус, або бізнес-клас. Отже, одним із білетів в клуб успішних та солідних людей є автомобіль Toyota Camry сорок. Класична машина, всі її знають. Вона вироблялася з дві тисячі шостого по одинадцятий рік. Значить, дивимося далі. От подібні до неї це Nissan Teana, який ми робили огляд, Opel Insignia, Mazda шість, Super B, Passat, Hyundai Sonata, Ford Mondeo і Accord. Ось так вона виглядає. Значить, з січня шостого року по одинадцятий рік. два і чотири двигун, стандартно, або три і п'ять автомат. Ось подивіться, є такі. Так, а от є ще п'ятдесятка, це е, також багато хто знає цю машину, ми це потім колись її розглянемо. Отже, ми дивимося, що нам Авторіо пропонує низ ринку. Я вже тут подивився. Низ ринку це є дві тисячі сьомий рік, триста сорок тисяч кілометрів, чотири з половиною тисячі доларів. Мужик тут пише, що фактично, от вона в такому вигляді, трошечки тут вона коцнута збоку, і от такий салон, такий синьо-жовтий. Ось він каже, цей мужчина, що продає, каже, перший власник, ходова в робочому стані, двигун працює добре, але він треба зайнятися двигун, цим автомобілем. За такі гроші буде достойне авто, особисто він не хоче ним займатися, коротше кажучи, тому і продає. Теска мій Євген. Ось, і що саме цікаве, наступний автомобіль, це в нас є вже від п'яти з половиною тисяч. От подивіться, бачите, два і чотири, така сама сороківочка, ось як виглядає, і вона вже триста тридцять шість пробігу, в доброму стані, все двигун два і чотири, все є, клімат-контроль, газ, бензин, шкіряний салон, розкіш і стиль, підігрів всіх сидінь. От така машинка, бачите, яка дійсно, який стильний, гарний вигляд. Тобто, можете замітити, п'ять з половиною, шість ось тисяч і все, і нижчих цін немає. Оця вже за шість двісті продана. Виставили і з Тернополя купили. Отже, друзі, майте на увазі, що є такий бізнес-клас, сороківочка, Toyota Camry. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.